Я вас вітаю, шановні добродії. Сьогодні 12 липня 2023 року. Як завжди, з вами програма «Час ПІК» з Сергієм Крижанівським. Сьогодні весь світ прикутий до головної події – це саміт НАТО у Вільнюсі. І ми уважно спостерігаємо, і наші аналітики, я особисто. І хочу зазначити, що ця подія поставила всі крапки над «і». Я побачив одну із фотографій, де спілкуються керівники країн. Це 31 країна світу. Вони мають свої добрі стосунки багато років. Вони об'єднані в Північно-Атлантичний альянс, і він був створений багато років тому, ще в 59-му році, і його було створено за ініціативою якраз Сполучених Штатів Америки, Франції і Канади. Ви знаєте, для мене сам Альянс є дуже таким впливовим органом, який був протидією тому Варшавському договору. І країни, які входили в нього, це пострадянські країни, які мали відношення до тої Росії. Тому що Радянським Союзом керувала Росія, починаючи з 22-го року. На базі Росії був створений Радянський Союз і ще в 1922 році. І політика цієї держави, вона постійно є агресивною на ведення війни, на ведення конфліктів. І зараз, як вони називають в Україні, це проведення спеціальної військової операції. Але вони воюють з усім світом вже давно. І від них іде загроза. І тому єдиним нашим спасінням це дійсно є вступ до Справді є вступ до НАТО. Як він відбувається? Україну на цьому саміті не запросили. І підставою для цього рішення є махрова корупція. Ми точно знаємо, що керманичі нашої держави під прикриттям працюють на Російську Федерацію. І зараз готуються мирні угоди якраз з країною-терористом, а тому що Україну на саміті не прийняли в НАТО і навіть не зазначили сроки, коли це буде. Також на саміті підсумком є те, що домовилися з країнами G7 укласти безпекові угоди двосторонні. І це, на думку Зеленського, є прогресом. Ви знаєте, такі меморандуми, угоди укладені були багато разів, і навіть той же Будапештський меморандум, який не працює, а ті країни-гаранти, і в тому числі і Сполучені Штати Америки, вони не змогли протидіяти вторгненню Росії до України. І фашистська Росія, вона ще в 1939 році підписала якраз пакт про ненапад з фашистською Німеччиною. І вони тоді розв'язали Другу світову. Мало того, вони разом напали на Польщу. А далі захопили країни Прибалтики. І багато років до 91-го року існував оцей Варшавський договір. І ви знаєте, для мене дуже показово буде, коли Україна зможе укласти такі угоди про безпеку, які будуть давати можливість захищати нашою країною інші країни. Тому що зараз ми є найпотужнішою армією у світі. І ми маємо не тільки озброєння, а й підготовлених наших військових воїнів, які пройшли вже більше 9 років практику військову.
Воююча країна – це насамперед країна, яка отримує досвід кожного дня на полі бою. І ті, хто має військові знання, а ще й підготовку, вони мене зрозуміють, що потрібно мати постійно військову виправку, навчання, проводити злажувані дії, проводити те, що стосується застосування збройних підрозділів на лінії зіткнення, ну і протягом багатого часу шліфувати свої навички. І ми все це знаємо, і ми отримуємо новітню техніку, ми вже переозброїлися, і Україна за стандартами НАТО існує в плані Збройних сил. Але Північно-Атлантичний альянс – це не тільки військова організація, це стандарти, ті, які, перш за все, ставлять на меті демократизацію суспільства, країни, яка є членом цього альянсу. А природньо для України завжди це намагання бути свободною і прагнути до справедливості. Так люди хочуть. І коли вже переходячи оцю планку, переходячи її дуже агресивно, до речі, тому що у цих казнокрадів і тих, хто дорвався до влади, начебто через вибори, вони просто гвалтують нашу державу, бюджет, вони як останній день живуть. Мало того, грабуючи, вони всі ці статки відправляють за кордон. І вони не використовують їх тут. Ну, є ті, хто просто не має розуму, купляють собі шикарні машини, будують маєтки, відбирають бізнес. Зараз відбирають бізнес у <clears throat> тих, хто має незахищені Можливості щодо ведення чи інші підстави. Наприклад, підприємство, яким я зараз займаюсь, допомагаю вижити. Особисто Андрій Єрмак з Татаровим проводять акцію для того, щоб відібрати це підприємство. Так само, як це робилося в часи Януковича. Методи одні й ті ж самі. І в центрі міста підприємство має свої приміщення, як офісні, так і виробничі, і майже гектар землі, і вони позарилися на це підприємство. Вони, нехтуючи всіми правилами, підставляють чорних нотаріусів, людей з пропискою в Луганській, там, де проживає одна особа, а друга особа взагалі громадянка Російської Федерації. Можете собі представити, що нехтуючи всіми правилами навіть конспірації, вони роблять такі кроки. А чому? Тому що вони знають, що це безнаказано. Що куми, що свати, що брати знаходяться на посадах голів правоохоронних органів, СБУ, ДБР, ну, НАБУ, так само близька людина до цього ж Єрмака. І ви знаєте, у мене якраз коли ми ведемо дослідження по захисту, я заспокоюю наших замовників, власників цього підприємства. Я їм вказую, ви знаєте, ми ж просто візьмемо і покажемо всьому світу дії цих осіб. Вони будуть викриті на гарячому. Мало того, ми очікуємо рішення судів, яке так само ми бачимо, що воно буде і прогнозовано. Вони хочуть отримати, вірніше, отримати незаконне судове рішення для того, щоб легалізувати свої права на це підприємство. Нічого в них не вийде. Тому що проводяться дії під наглядом наших партнерів, іноземних партнерів. І все документується. І все, що робить Єрмак, Татаров, Смірнов, той же Сухачов, Малюк, все фіксується, все документується. Скоро прийде час і будуть кайданки надіватися на ці руки, які ви побачите, як вони тремтять. Тому що за все потрібно відповідати. І так само, як сьогодні в стороні стояв наш Володимир Зеленський від керівників урядів і самотньо. Тому що вони знають, що він казнокрад, що він вкрав разом з Єрмаком, а Єрмак – це шістка. Я думав раніше, що він очолює цю всю мережу. Ні. Очолює її Володимир Зеленський. І оця вся банда, яка знаходиться і в Верховній Раді, вони, отримуючи кожен місяць по 20 тисяч доларів, знають, що пельку вони свою повинні закрити і мовчати. І спостерігати, як вони дерибанять все і вся. І коли деякі справи показово вказують, що там затримали одного, другого посадовця, це є тільки те, що вони начебто борються з корупцією. Насправді махрова корупція в Україні. Повністю всі органи державної влади займаються дерибаном. І Рахункова палата не працює, НАЗК не працює, контроль органів державної влади немає, цього контролю немає. Вони безнаказано, мало того, вони не соромляться, а роблять це все зухвало. І час прийшов. Ми 19 серпня будемо проводити на Майдані наше віче. І я очікую, що там будуть тисячі наших громадян, які не згодні з цим, з цією системою, яка створена. Влада в Україні, вона узурпована. Узурпована негідниками, казнокрадами, які грабують наш бюджет, які грабують ті фінанси, які поступають нам для боротьби з ворогом. І це все є підставою вважати, що ми в великій небезпеці. Що в цих випадках робити?
Гасла якісь робити, іти і атакувати, як раніше це було, міністерства та відомства. Цього робити ми не будемо. Але протест буде почутий у всьому світі. І оці негідники, якщо вони самі не підуть з влади і не напишуть заяви про звільнення, то буде народний трибунал. Я це вже відчуваю, що вони просто не можуть зрозуміти, як все серйозно. Мало того, ми не дамо підписати ці мирні угоди з головним терористом Путіним, де б вони не планувалися. І наша армія, наші Збройні сили, вони поступово, але повернуть наші території. І настав час для звільнення Криму, а далі Донбасу. Я думаю, що так воно і буде. Тому підтримуйте нас. Я хочу, щоб ви наш канал ставили свої питання і давайте будемо постійно спілкуватися. Так само є чудова програма Patreon. Ми з нашим активом готові якраз до приєднання тих, хто хоче бути корисливим, мається на увазі приносити для нас те, що стосується порад. Ну і, звісно, ставайте нашими патронами. Ми робимо там закриті чати, проводимо свої і збори, і аналізуємо, і готуємо те, що стосується підготовки до віччя і інші програми. Також ми презентуємо нашу адвокатську спільноту, адвокатське об'єднання «Крижанівський та партнери». Будь ласка, єдиний телефон 066 20 52 203. Звісно, для тих, хто знаходиться за кордоном, плюс 380. Там є WhatsApp, краще Telegram, краще WhatsApp. Є Telegram, посилайте свої повідомлення. І також працює програма PayPal. Надавайте нам допомогу, наші дорогі співвітчизники з-за кордону. Це для нас дуже важливо. І в рамках підготовки до віччя у нас дуже великі витрати.
Ми разом з вами повинні побороти корупцію. І тільки в єднанні наша сила. Тому ніхто крім нас. Хто проти корупції, хто за те, щоб Україна була демократичною, вільною, будьте з нами. Як завжди, ваш Сергій Крижанівський. Щастя вам, здоров'я та любові!